You personally met a long time ago, more than 20 years ago, I So I'm not asking how can you describe him?
Ви особисто зустрічалися з Володимиром Путіним, це було давно, понад 20 років тому. Я не прошу описати його, справа не в цьому. Але чи пригадуєте момент тієї зустрічі?
It's not about that, definitely. But could you recall the moment when you met him?
Чи змогли ви вже тоді розпізнати монстра всередині нього?
Could you recognize the monster inside of him back then?
Yeah.
Так, це було абсолютно очевидно, навіть попри те, що я тоді був значно молодшим, це було понад 20 років тому.
I think it was even though I was much younger, 20 years ago,
У ньому не було нічого людяного.
there wasn't any humanness inside.
Він був холодним, розрахунковим, до речі, розумним і компетентним, але при цьому абсолютно позбавленим співчуття, тепла або будь-якої людяності.
He was cold and calculating and intelligent, by the way, and competent, but lacking any compassion or warmth or humanity.
Це була зустріч у контексті трагедії в Беслані, яку він, до речі, звинуватив не на терористів, а на Захід.
And it was, I think, in context of course, he blamed it on.
Тому я не вважаю, що Путін радикально змінився після Мюнхенської промови у 2007 році чи після війни з Грузією у 2008.
And so I don't see that Putin has somehow changed in 2007 or it was the Georgia War in 2008.
Чесно кажучи, він – це той, ким і був – консервативний ультранаціоналіст, вихований КГБ.
To be honest with you, I mean, he is what he was, which is a KGB-trained conservative ultranationalist.
And psychopath.
Тобто психопат.
Yeah, I certainly think he's...
Я вважаю його соціопатом.
Sociopathic. Okay.
Mm-hmm.
Соціопатичний.
Jason, your recent Chatham House report, as well, but I read that Russia struggles to modernize
Гаразд. Джейсоне, у нещодавньому звіті Chatham House, який я читала, зазначено, що Росія має труднощі з модернізацією свого ВПК. Їй зараз надзвичайно складно створювати справді нові та передові технології.
And it was said that Russia is now facing serious difficulties in developing new and technologically advanced systems.
Yep.
Натомість вона покладається на радянські розробки та застарілі дослідження, попри рекордні оборонні витрати.
Instead, it's relying on Soviet design and outdated despite the industry is in a state of regression.
Промисловість у стані регресу.
Can we say Russia has abandoned innovation altogether and not only modernizing what remains from the Soviet era?
Чи можна сказати, що Росія відмовилась від проривних інновацій і просто модернізує залишки радянської спадщини?
Yes and no.
І так, і ні.
I mean, of course, possess
Росія не має достатнього економічного потенціалу, щоб бути справді інноваційною, але має інші ресурси.
or the state capacity to be truly technologically innovative. However, first of all, historically, of course, it has been a leading science and technology innovator and inventor.
Історично вона була серед лідерів у науці та технологіях, але це, на мою думку, не головне.
But that's not the real point. I think the truth is that Russia can buy, copy, steal what is exists and is being innovated elsewhere.
Суть у тому, що Росія здатна купувати, копіювати або красти вже створені інноваційні технології. У сфері штучного інтелекту Росія значно відстає, але Китай – ні.
So in terms of AI, miles
Китай лише трохи поступається Штатам, і невідомо, наскільки далеко він готовий передавати ці технології Росії.
only a fraction behind the US as far as AI is concerned, and we don't yet know the extent of what China is willing to give to Russia. I suspect more than we are willing to publicly admit.
Я припускаю, що значно більше, ніж ми готові відкрито визнати.
So I'm not concerned.
Тому, хоча Росія і не здатна розвивати власну науково-технологічну індустрію на рівень Заходу, я переконаний, вона абсолютно здатна привласнювати ці технології.
So I think that even if Russia isn't capable of developing science and technology industry to the level that the West is, then I think it is absolutely Capable of stealing it. And if you think of the potential of non-aligned artificial intelligence on large language learning models
Уявіть потенціал штучного інтелекту, нейтрального, без моральних принципів, в обробці моделей на основі великих мовних даних. Якщо ввести ідею, наприклад, «світ без Росії, світ, у якому не варто жити», як сказав Путін, уявіть, що ШІ може зробити з цією тезою.
to cause damage if you put into the AI, I don't know, shall we say that there is no such thing as that the world without Russia is not a world worth living in, which was, I think, Putin's quote at one point. You know, then imagine what AI could do with that in, of course, this year.
Не через рік, звісно, але через 20 років. І якщо згадати наше попереднє обговорення, а якщо проблема Росії не буде вирішена протягом наступних 20 років, це мене справді дуже непокоїть.
Imagine what AI could do in 20 years' time. And if you that Russia is not going to be solved in 20 years' time, then it does worry me an awful lot.
Але які саме системи в Росії повністю застарілі, наприклад, технологічні або типи озброєння, що із цього вже мертве?
System like tech, which weapon completely dead in Russia?
Гадаю, Росія не має спроможності, тобто, звичайно, як вам відомо, вона любить хизуватися новими гіперзвуковими ракетними системами, але насправді вони не такі нові, як це подається, і насправді ґрунтуються переважно на старих технологіях.
Well, I don't think Russia's ability to, of course, like to boast about new hypersonic missile systems, but actually they're not as new as in fact, it uses a great deal of old technology. And of course,
Звісно, ядерний потенціал у неї досі є, і ми не повинні про це забувати.
capability.
Тож я б сказав, що попри все, вона має достатньо на озброєнні.
So I think I would argue that they have enough at the end of the day. And of course, the nuclear question, I know you haven't Natalia, it is unfortunately a trigger word which triggers
А питання ядерної зброї, навіть якщо ви про нього прямо не запитали, це, на жаль, слово «тригер», яке викликає своєрідний механізм самостримування у свідомості західних політиків.
deterrence in the minds of Western politicians.
Отже, Росії не обов'язково бути суперсучасною в середньотехнологічному озброєнні, аби викликати страх у західних лідерів.
So Russia doesn't have to be super advanced mill tech in order to put the fear of God into Western politicians.
You know, James, at the same time when the Chatham House report was published, The Sun publishing a video which was, millions of people watched it, where it's called like a drone death factory, and producing something like Iranian Shahed.
Знаєте, Джеймсе, в той самий час, коли був оприлюднений звіт Chatham House, таблоїд The Sun опублікував відео, яке переглянули мільйони людей. Його назва «Фабрика смерті дронів». І там показано, як вони виготовляють щось схоже на іранський шахед, атакують, копіюють. Як ви оцінюєте це з
Copy around
They what's your take on that in light
огляду на можливості Росії атакувати Україну в майбутньому?
of that? I don't know, the future capabilities of Russia attack Ukraine?
Well, I think Russia has the ability to copy and yeah, copy paste, but not rather than to innovate on its own.
Саме про це я і говорив. Росія здатна копіювати, скопіювати і вставити, але не створювати інновації, і цього їй цілком достатньо.
And but honestly, that is enough. I mean, in drone war, I'm mentioning it, then question of continual incremental innovation, and you get a step ahead, and then the other person, adversary gets a step ahead, and so that is the history of your own part of this war, to always try to be
У контексті війни дронів, про яку ви конкретно згадали, йдеться про безперервні поступові удосконалення. Хтось виходить на один крок уперед, потім інша сторона на свій крок. Це своєрідна гонитва – бути на один або два кроки попереду. Але залишатися попереду постійно неможливо, бо завжди знайдеться хтось, хто зуміє тебе перевершити, знайти кращий хід, хоча б на короткий час.
ahead, but you can never be permanently ahead because somebody will always outmatch you, outthink you, In the end, for a short while.
Yeah, that's a good point.
Так, це слушне зауваження.
Why Putin is showing this factory?
Але чому Путін демонструє цей завод?
Because definitely it was on his permission to show it to international media.
Очевидно, що показ міжнародним ЗМІ дозволено саме ним.
Right now, what signals that gives to the world?
Який сигнал це надсилає світові?
Look,
Ми можемо лише припускати, але я справді думаю, що багато з цього показовість.
we can but I do think that a lot of it is for show.
Це створено, щоб зміцнити впевненість російського суспільства, його бази підтримки.
A lot of it is designed to shore up the confidence of his Russian base, of the population base, and it's also simultaneously a signal to the West.
І, безумовно, це водночас є сигналом Заходу. Ми тут надовго, ми не здаємося і не відступаємо.
We are in this for the long run, we're not giving up and going away.
У нас є можливості, у нас є наміри.
We've got capabilities, we've got intent, and I think that there is a significant body of opinion Western also, not just, I don't just mean the Hungary and the Slovakia, whereby semi-influential people in serious decision-making positions do begin to wonder if they are
І в цьому суть. Я вважаю, що у всіх західних країнах існує значний прошарок думки. І я кажу не лише про угорців та словаків. У багатьох країнах Заходу з'являються піввпливові люди, які займають серйозні посади, де ухвалюються важливі рішення. І от саме ці люди починають замислюватися, чи не веде їх обраний курс у напрямку ядерної війни, або чи справді Україна настільки важлива, щоб ризикувати повномасштабною війною з Росією.
going down a road that is ultimately leading to nuclear war, if Ukraine is not as important as going to war with Russia. And
Моя головна тривога не за Україну, вона має достатню стійкість.
my main concern is not really Ukraine, in the sense that I think that Ukraine has the internal resilience
А от щодо Заходу, великі сумніви, його слабке і мляве ставлення до Росії та безпеки викликає занепокоєння.
to cope the West with its more flaccid and lazy attitude towards Russia and international security has the ability to stay the course.
Чи витримає він курс, не впевнений.
I'm not so sure.
Так, це було моє наступне питання.
Yeah, that was my next question.
Мені не хочеться його ставити, але як, на вашу думку, Захід має реагувати, якщо Росія каже «ми не зупинимось, продовжимо знищувати українців» і планує до листопада атакувати міста 2000 дронів, це звучить божевільно і шокує.
I hate to ask the question, how West respond when, as you said, Russia is giving that show, giving the signal we're not going to stop, we're going to continue terrorizing Ukrainians, and they're saying they're going to hit Ukraine cities with 2,000 drones by November, which is completely insane and shocking news, by the way.
Yeah, I mean, there's some specifics, right?
Так, я б сказав так, потрібно зробити конкретні кроки, наприклад, створити повітряний щит, систему ППО над Києвом.
I mean, quite clearly we need to create an airbag with air defense over Kiev, and there are plans to do this, but
Плани на це є, але в західних політиків досі є страх, що збиття російського літака спричинить ескалацію.
there's still this fear in Western minds that that would lead to taking out a Russian jet, which would trigger an escalation of the conflict. Again, we self-deter.
Ми знову ж таки самі себе стримуємо, але ширше кажучи, ми недостатньо реагуємо на кожну окрему атаку з боку Росії.
But more broadly, that's just an example. It seems to me that sufficiently respond to each individual Russian attack.
Ми, здається, вже звикли до цього. Ми просто приймаємо як факт, що українські міста бомблять щодня і щоночі, замість того, щоб дати відповідь.
We sort of become inured to it. We accept the fact that Ukrainian cities are bombed on a daily, nightly basis, and rather than actually responding to it.
Якщо взяти конкретні приклади, скажімо, підрив Каховської дамби, то це мав би бути момент, який спровокував чітку публічну реакцію.
If you take specific examples like the destruction of Kakhovka Dam, for example, then that ought to have been an incident which provoked a Very clear and stated response. But no, we were umming attribution, and he's finally admitted, and nothing really happened.
Але цього не сталося. Ми довго вагались, перевіряли причетність, нарешті підтвердили, але так і не відповіли.
There was no response to that particular event.
Таким чином, ми фактично стимулюємо Росію до подальших атак своєю нездатністю реагувати, бо боїмося втягнення у конфлікт.
So we are effectively encouraging to attack Ukraine by our inability to respond ourselves because we don't want to get sucked up into it. But the truth is,
Правда, Наталю, ми вже втягнуті і в стані війни, хоч і не визнаємо це.
we're already sucked into it. We are at war, whether we like it or not.
Росія вважає, що воює, і якщо вона в це вірить, то це реальність.
And that's because Russia believes it, and if Russia believes it, then frankly, it is true.
Ми просто не хочемо це називати прямо.
But we don't want to call it out like that.
Yeah, at one of the conference, Ukrainian soldier said that the actions of European leaders remind him something when you waking up your kid to school, and the kid is waking up and saying to his mom, "Give me 5 minutes, I need 5 minutes."
На одній із конференцій український військовослужбовець сказав, що дії європейських лідерів нагадують йому ситуацію, коли будиш дитину до школи, а вона каже мамі: "Мені потрібно ще 5 хвилин, мені потрібно ще 5 хвилин". І саме це ми бачимо в Парижі, у Лондоні, в Брюсселі.
That we see in Paris.